Друзі, повага, всім привіт! Сьогодні на огляді у нас отакий ось класний ліхтарик, дивіться. TikTok Shop прислав мені цього ліхтаря. Зараз зроблю вам розпаковочку, покажу, що там всередині. Є такий шнурок для підзарядки, U S B Type-C звичайний. Такий у нас ліхтарик. Таким чином він, дивіться, виключається. Перше положення включається, ще потужніше горить. Він може розкрутитись тут. Можна цю частину прикрутити, наприклад, до стінки сюди. Після того можна накинути ліхтаря так. Заряджається він сюди. Тут є у нього батарея і може світити довго без всяких додаткових джерел живлення. Так що, друзі, ось такий ось у нас ліхтарик. Рекомендую, подобається, класний. Купив для малої, мала буде гратися ним. TikTok Shop, ціна дуже приємна. Кому цікаво, хто знаходиться в США, можете придбати такий самий ліхтарик. Отут під цим відео з лівої сторони є посилання на цей ліхтар, можете зайти глянути, скільки коштує, замовити собі. На зв'язку.
Я вас попрошу, просто підпишіться на той нещасний інстаграм, тут знизу FreeStart U S A. Для мене це буде дуже важливо. Я вам дуже дякую. Всім з повагою, будьте отакими тиграми і підписуйтесь на інсту. Дякую.